Часи біди нас Бог згуртував, і наші спільні зусилля були саме направлені на те, щоб припинити братовбивство, щоб навчити або нагадати людям, хто вони є і до чого вони покликаються Богом. І робити все можливе, щоб люди все-таки свої проблеми вирішували цивілізованим шляхом, не з допомогою насилля, образ один одного, а з допомогою слова, з допомогою, ну, зустрічі, спілкування. Тому що зустрічі, вони часом роблять більше, ніж багато інформації, листів, там, звернень. Коли люди бачать один одного, очі заглядають один одному в очі, вони починають розуміти один про одного більше, чим можна це на інтернет-сайтах знайти. <clears throat> Напевно, основна заслуга нашої роботи, нашої ради заключається в тому, що ми зберегли міжконфесійний мир. От. Тому що війна, люба війна, вона не є приємною. Но такою важкою війною, якою буває релігійна війна, напевно, політичні війни, економічні війни такими не бувають. Вони там до якогось періоду там вони протистоять, коли вирішається їхнє це питання, вони заспокоюються. А коли ці війни виникають від того, що хтось вторгається в внутрішній мир людини, у кожної людини є якийсь свій алтарик у душі, в який вона заходить, з ким вона спілкується з Богом. І хто в той алтар заходить, щось постороннє і починає там диктувати свої умови, людина це саме більше ображає цю людину. І людина проти цього більше всього протестує. Так що, слава Богу, що нам вдалося зберегти цей міжконфесійний мир. І дай Боже, щоб і політичний мир наступив на нашій землі, щоб люди теж зрозуміли, що кров, невинна кров, вона не робить щасливою тій землі, ту землю, на якій вона проливається. І вона робить відповідальним перед Богом тих людей, які беруть в руки зброю, які вбивають один одного. Щиро дякую.